Так. Для того, щоб ми почали малювати нашу фігуру, я візьму такий якийсь олівець, ну, помаранчевий візьму, щоб вам було видно. Так. Спочатку нам потрібно розділити наш аркуш на дві частини посередині, вертикально ми ділимо. Але ж дивіться, ми не будемо до кінця, да, проводити цю лінію, вона буде така посередині. Я роблю більш яскравим кольором, ви можете це зробити. Це додаткові лінії, не обов'язково, щоб вони були, щоб їх можна було бачити. Да? Я роблю так, щоб ви бачили, да, що в мене на листочку. А ви можете зробити собі більш світленьким кольором. І дивіться, нам потрібно горизонтальний ще зробити, але що я буду робити? Зараз нам потрібно розмістити 6 крапок на цій лінії. 6 крапок, ну, приблизно одної довжини. Так? Ми можемо це зробити, наприклад, отут, одну, отут буде знизу прям друга, і 4 приблизно на однаковій відстані.
Ну, приблизно, да? Раз, два, три, чотири, п'ять. На 5 частин потрібно поділити, да? От у нас вийшло 4 крапки, 6 крапок. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І спочатку ми з'єднаємо крапки, от дивіться, через одну. 1, 2, 3, через одну. Оці три крапки. Вісімкою, так? Рівненькою такою вісімкою. Не обов'язково поки що наводити, можна зробити це світліше, але просто я наводжу, щоб ви бачили. І нам потрібно з'єднати оці три точки. Це теж буде вісімка, але вона буде трошки інша. Дивіться, знизу буде такий, як пелюсточок, гострий. А верхня частинка буде така більш кругла, і вона посередині десь тут пройде її оцей кругла частинка, да, вона така буде більше кругленька, отут. Ну, приблизно, скажімо так. Да, потім можемо вже наводити, якщо ви бачите, що вийшло рівно. Це теж вісімка така, але ж вона трошки по-іншому виглядає. Отаке з'єднання в нас. Тепер нам потрібні ще додаткові лінії горизонтальні.
Але вони трошки будуть не співпадати з тими крапками, які в нас є. Перша лінія піде чуть вище нашої крапочки. Але розумійте, що це додаткова лінія, не потрібно, щоб вона була товста і жирна. Друга лінія буде, ця лінія трошки вище, а друга лінія буде нижче точки першої, такої, нижче нашої крапки. Ну, наприклад, отут. Третя лінія буде от з крапкою співпадати з третьою крапкою. Четверта лінія буде співпадати з п'ятою крапкою. Ну, мабуть, і все. От у нас 4 лінії. Не знаю, наскільки вони в мене рівні. Не дуже видно. І я якби продовжую оцей, да, оцю лінію, цієї частини вісімки. Але дивіться, що я роблю. Я буду дуже далеко її вести, але вона в мене буде як хвилька, і трошечки не доходити, ця хвилька не буде доходити до цієї другої лінії. Да? Вона десь буде там посередині, ну може. Так? Вона може доходити до верхньої лінії, може не доходити, більш рівною бути. І отака хвилька. І в інший бік те ж саме. Але потрібно зробити якось, щоб вони були на однаковій відстані. Оце зробити складніше всього. Складніше за все, щоб вони були на однаковій відстані. Ну, як для мене, може для вас і ні. Ну, для мене. Чому ось так?
Ну, майже. Так? Вусики такі з'явилися. А тепер дивіться, що я буду робити. Від лінії, яка друга, да, до четвертої, мені потрібно зробити теж такий гачок великий. Десь під хвилею, оця хвилею, яка вниз іде. Такий ж великий гачок, але на дві, з другої до четвертої лінії. Те ж саме ми можемо зробити з іншого боку. І тепер дивіться, який рух у нас ще буде. У нас з'єднається оця крапка і оця крапка, але дивіться, яким рухом. Можна зробити трошки отак. Дивіться, я перше неправильно зробила, щоб цей куточок і ця хвиляста лінія була приблизно на одної, да? Тому вона так трошки буде випирати.
Так, цікава фігура. От тепер можна наводити. Я, наприклад, візьму зелений колір, щоб наводити, так? І можемо починати і наводити навіть не змінюючи. Да? От тут буде декілька частин, наприклад, оця частина, вона якби буде окрема така. Да? Оця вісімка. Вона цільна буде окрема. Потім можна навести її, якщо хочеться. А от якщо ми почнемо з цієї крапки, то можемо в один бік намалювати лінію одну. Потім можна її трошки збільшити, да? Зробити її більшу, більш широку таку. І в інший бік, да? Спочатку ми наводимо її по черзі, не відриваючи руки, а потім можемо вже навести, щоб вона була більш товстенька, така міцна. Вона красивіше виглядає, якщо в неї більш вона така товста лінія. Ми не робили, але дивіться, на кожному перехресті можна зробити ще перехрест. Ну, це буде вже зовсім така складна робота, але можна це зробити, да? Зробити в неї Додаткові, да, додаткову ширину, довжину або ширину, да, і зробити контури, да, цієї лінії, тоді ми навіть получимо такий перехрестя. Можемо це зробити. Але якщо є бажання. Можна прикрасити, десь збільшити, наприклад, да, збільшити якусь частину. Десь можна зробити її іншим кольором. Це вже на ваш розсуд, наприклад. І коли отак починаєш прикрашати цю фігуру, вона стає дуже схожа з такою середньовічним орнаментом. Особливо, якщо друкували щось, да, і такий був красивий, гарний візерунок десь там всередині книжці. Далі я можу зробити ще фон, ну, звичайно ж, так? Якісь у мене зелененькі, або можна жовтенькі, так, зробити.
Ще може бути коричневий, теж буде дуже красиво. Якщо на коричневому фоні це буде. Можна навіть зробити декілька додавань. І ще, наприклад, це такий загальний фон, а, наприклад, всередині можна додати зеленого більше. А края можна зробити коричневим більше. Це теж буде по-різному прикрашати наш малюнок. Ну, зробили такий стародавній середньовічний.